Шалом приятельство, або, як би сказали у Словенії, поздравлений приятельство. Словенія – це безумовно чудова країна та, здається, одна з найкращих держав для сімейного життя. Тут безпечно, недорого, ну і мова зрозуміла та легка у вивченні. Саме у цій країні ви можете в суботу підійматися на гори, а в неділю плавати у морі, на сніданок з'їздити у Італію за запашною кавою та якимось тістечком із фісташками, на обід з'їсти австрійський шніцель, запиваючи його пивом, а ввечері пити з циганами палінку на Будапешт Келеті. Бо ця країна розміром з Черкаську область за свою історію була під впливом багатьох держав, через що місцеве населення обожнює одночасно австрійське пиво та італійське вино, їсть бограч та гуляш, а вулична їжа тут представлена у плескавицях, чевапі та буреках, ну або австрійських шніцелях, які тут називають дунайськими зрезками. Ну бо словенською Відень – це Дунай, ну бо там протікає Дунай. Але це все одно краще, ніж мадярське Беч. Ну, а поки ви уявляєте, як би називалися міста світу, якби всі вони були б названі за таким принципом, я би хотів поставити вам питання, що ж у Словенії є свого, словенського, що ж вони там їдять? Це питання зацікавило мене, та я вирішив дізнатися про це самостійно, спробувавши деякі страви словенської кухні. Як я вже казав, тут дуже поширеним є типовий балканський фастфуд, в особливості бурек, який тут, звісно, непоганий, але, м'яко кажучи, не Боснія і навіть не Сербія. А ще, якщо у вас є невгамовне бажання з'їсти коня, то біля Т Р Ц із неймовірною назвою бі ті сі це можна зробити. Я коштував цей хот-дог два роки тому, та він був достатньо смачним. В Україні буквально немає кей еф сі, Старбаксу, Домінус, ну бо навіщо вам якийсь Бургер Кінг, якщо є Бурек Кінг? Через не найкращий податковий клімат та відверто маленький ринок, компанії не дуже то й воліють виходити на нього. До того ж, американський фастфуд не користується великою популярністю тут. Більш-менш поширеною в Україні є лише мережа закладів Макдоналдс. До речі, там часто можна зустріти місцеве меню, тож я виявив бажання спробувати знайти щось унікальне, та для цього поїхав у столицю цієї чудової країни, місто Любляну.
Мені ще цікаво зазирнути у Макдональдс, бо часто тут є щось особливе у кожній країні. Цікаво, чи є щось особливе у Любляні. Тож, насправді я знайшов не дуже цікавим е, цей Макдональдс у Словенії, але я знайшов дві позиції, які я принаймні раніше не бачив. Перша – це такий шпінатний бургер, тобто бургер з котлетою, де замість котлети якраз сир зі шпінатом.
Чи смачно це буде? Насправді я маю сумніви. Е, тому що, ну, виглядає це дивно. Чи є це щось унікальне для Словенії, мені теж сказати складно. Ну, просто я, принаймні, раніше такого не бачив. Тому треба куштувати, це точно. Е, виглядає він насправді доволі просто, тобто єдине, що тут є, це помідор, <laughs> такий маленький шматок, ця котлета, соус і айсберг. Все. Це абсолютно все, що є у цьому бургері. Коштував він... Є в мене чек? В мене немає чека, певно. чотири десь євро. Ну, я напишу точно. Ну, насправді, так само, як я і очікував, він дуже сухим є, але, ну, смак приємний. Ну, чесно, заплатив би я за це ще раз чотири євро, навряд чи. Поставити я можу цьому шість і вісім. Це хороше, хороший, приємний бургер, але не більше. Але, що цікавіше, у Мак-кафе продавали також за чотири євро бєльську якось, як же вона називається? Бєльська, щось крем, крем штіна. Я напишу, як вона точно називається. Тобто це традиційний словенський десерт, який тут продається у Макдональдсі. Виглядає він ось так, тобто виглядає максимально кремово і цікаво. Ну, давайте спробуємо. До нього, до речі, давали ще склянку води, але я її як штатив використовую, перепрошую. Так, у неї... Окей. У неї дуже хрумтяча скоринка тут зверху, але вона занадто тверда для того, щоб проламуватися під виделкою. Давайте спробуємо самий крем. Слухайте, крем достатньо смачний. Я не знаю про скоринку. Чесно, я її окремо просто розставлю. Вона таке шарове тісто. Як її їсти? Все, я, я довго терпів. Я не знаю, як її їсти. Як? Курва, це, це битва зі ск... А, круто, я себе всього розсипав цукровою пудрою. Скоринка як скоринка, просто шарове таке е, тісто солодке. А от крем, він значно смачніший і приємний достатньо. Мені насправді подобається. Тут я поставлю вісім і один. Це хороший такий десерт, достатньо дорогий, але це для Словенії, в принципі, нормальна ціна. чотири євро за десерт. Справді, це було достатньо непогано. Я перекусив так, що ситий достатньо. Цей торт, ну, він, певно, був дуже калорійним. Це, знаєте, оцей торт, він на смак як Наполеон, але без шарів. От, тобто у Наполеоні дуже багато шарів, а це як Наполеон, тільки в ньому лише два шари. Ну, зверху і знизу, <laughs> і все, а там крем далі. Достатньо непогано було. Ну, цим бургером я, звісно, зовсім не задоволений. Він був їстівний, він був навіть достатньо смачний, але, ну, не те, щоб це щось словенське. Я впевнений, що, можливо, його можна знайти і в інших країнах.
Так, фастфуду у Словенії достатньо мало, і він не дуже то й цікавий. Гадаю, варто переходити до наступної рубрики, яка називається Ну, це типу посилання на типову фразу «шось нормальне поїж». Тож супів у словенській кухні не так багато. Тут є суп на бульйоні з шинки та ріпової шкірки «Алелуя», який прийнято їсти на Великдень, який тут називається «Велика ноч». Отак ця вся річ виглядає. Не знаю, наскільки апетитною є юшка із сушеними шкірками ріпи та смаженим салом, але от ця страва виглядає дуже по-слов'янськи. І, до речі, ріпа взагалі є достатньо поширеною тут, її тут також квасять як капусту. Мене лише цікавить одне. Як взагалі виглядає ріпа? Ммм, це типу картопля у формі цибулі та у кольорах редису? Круто. Ще є суп прежганка. Це вода, борошно та яйце. Хтось точно має проблеми із пропорціями до тіста. Гадаю, тепер можна зрозуміти, чому супи у Словенії не дуже поширені, але тут також є бограч та мінестроне, що мені складно буде назвати чимось словенським. У салатах часто використовуються кульбаби, і якщо за якоюсь причиною вам здається це дивним, ви просто не знаєте, що в Україні також є групи ентузіастів, що не просто їдять кульбаби, а й роблять з нього вино.
Вино і варення, салати і чіпси із кульбаби.
Сьогодні день кульбаби. З неї готують безліч страв: салати, варення, супи, борщі, муси, сир і навіть хліб.
Кульбаба, так, ви впізнали, і корінець, і листячко таке нарізане, і вже, мабуть, скуштували, адже це чудовий кровотворний засіб. А що вже вітамінний, то вже й говорити нема чого.
А тепер питання, де знайти кульбабку? Це не кульбабка, це не кульбабка. А де кульбабку знайти? Опа, кульбабка. Опа, все. Чесно визнаю, ніколи в житті не їв кульбабку, тому, ну, треба куштувати. Щас, ну. Достатньо нормально. Ну, не сказати, що прям смак якийсь такий огидний, ну. На смак ніяка. Три. Три і два. Коротше, з основних страв тут їдять жганці, це варене гречане тісто, бую репу, мариновану ріпу. Я також дуже хотів спробувати місцеві вареники, ідрійські жлікрофі, що також, як і наші вареники, начиняють картоплею. Але щоб спробувати справжні ідрійські жлікрофі, я мав би поїхати у Ідрію, а цього я не зробив. Проте я поїхав у чудове місто Крань, неподалік Любляни. І саме з цього міста походить одна з найвідоміших страв у всій країні. Подумайте, що це може бути? Ви вже дізналися про місцеві равіолі, бограч та бурек. Що ж залишається? Авжеж, місцеві ковбаски.
Хоча тут вони більше походять на польські кіобаски, а взагалі тут вони клобаски. Так от ця клобаска так і зветься кранською, хоча це походить не від самого міста Крані, а від регіону Карніоли, що займає більшу частину Словенії. Цікаво, що мадяри називають цей регіон Крайна, не вистачає лише приставки «у». Ну як завжди, браття словени, блять. Коротше, кранська клобаса – це свиняча ковбаса, що готується із додаванням морської солі та часнику. В цілому це все. А, ну і ще вона була внесена до реєстру захищених географічних значень. Тобто тепер ви можете випускати кранську клобасу лише якщо вона була зроблена у Словенії, що особливо не сподобалося австрійцям, де вона є дуже поширеною під назвою Крайнервурст. А ще словенські переселенці у Австралії популяризували ковбаски і там. І зараз їх там називають кранські. Всьо, годі базікати.
Тож, я знайшов е, кранську колбасу. Тут достатньо шумно, тому я буду тримати свій імпровізований мікрофон саме так. І е, так вона виглядає, ви бачите, е, коштувала вона десь десять євро, я не в-, не впевнений точно. Е, тут також є якась намазка і картопля. Ну, давайте, напевно, з картоплі і почнемо. Якось тут шумно максимально. Тобто картопля до-, достатньо типова, така, е, масляна картопля. Є як є. І мені цікаво, що соус цей. Оу. Боже, який він гострий. Це хрін, я сльози полились. Я забагато взяв. Ну, чудово. Освіжив дихання. Ой. Давайте вже саму ковбасу пробувати. Вона свина, це свина ковбаса, яка зроблена нібито з найкращих, ем, частин свині. Насправді це дуже, е, м'яка ковбаса, е, тому що, ну, вона дуже м'яка. Тобто всередині вона прям максимально ніжна. Єдине, що, м, вона не настільки якась хрумка. Ну, тобто тут, звісно, немає нічого такого, ем, неймовірного. Це достатньо типова, хороша ковбаса, справді, з невеликою кількістю, е, сальних таких прожилок. Ну, їй я можу поставити сім і три. Ця річ, до речі, вона просто неймовірна. Вона дуже гостра, але майже моментально, е, закінчується. Закінчується цей ефект. Вона просто як б'є тобі в нос, в очі, в горло, а потім зникає. Тож, на завершення про кранську клобасу або ковбасу, е, це хороша, якісна свина ковбаса. Я просто не люблю свинину, є така річ. Вона дуже соковита, насправді, всередині. В ній прямо цей бульйон відчувається.
Але найкращою частиною словенської кухні, безумовно, є їхні солодощі. Окрім блейської кремшніти, тут ще є багацько смачного – крофі, млінці, вртаник, гібаніца. Але я поїхав у місто Єсеніце на самому кордоні із Австрією. І не дивлячись на дуже гарні гори, вони змогли і його спотворити. Але сьогодні не про це. Проте, якщо вам цікаві теми архітектури, історії та подорожей, ви маєте обов'язково підписатися на мій YouTube та Телеграм-канали із подорожами. Посилання у описі під видивом. Але сьогодні не про це, а про найцікавіший, як на мене, десерт словенської кухні – штруклі. Через ціну приготування раніше страва була святковою, але зараз вже словенці живуть покраще, тож штруклі отримали більш повсякденний характер. Це загорнуте заварне тісто із усім найсмачнішим, що є на землі – маком, волоськими горіхами, яблуками, ягодами чи рікоттою. Тож не скуштувати цього у Словенії – великий гріх.
Тож, куштуємо е, словенські штруклі. Штруклі – це один з найвідоміших е, словенських десертів. Я його взяв тут у місцевому закладі у місті Єсеніці, куди я приїхав зовсім ненадовго. І зараз буду куштувати. Вони, як я розумію, з вишнями чи то з полуницею. Ну тут, як мінімум, натруш-, натрушено дуже багато полуниці та е, яблучного, скоріш за все, джему. Принаймні це так виглядає. Зараз буду куштувати. Єдине, що мені ножик не дали. З ножиком було б легше. Але нехай. Я серйозно, було б значно легше з ножиком. Куштуємо. Що це таке? Це дуже смачне тісто з солодкою начинкою. Тут, скоріш за все, навіть якісь, якась калина. Ну, вона така кисленька, приємна, але при тому вона посипана дуже сильно цукром також. Тому, ну, це, це справді смачно, особливо з кавою випити це. Це дуже добре. Я поставлю прямо вісім і дев'ять. Мені дуже подобається. Взагалі, що я можу сказати про штруклі, мені справді, от, от тут вони максимально сподобались. Я не знаю про інші місця, чи вони там смачні, але тут воно, ну, горіхове було, там цього тіста майже не було. Дуже багато ягод, дуже багато всіляких е, різних цікавих добавок. Це яблуко зверху, це прям було максимально круто.
Словенці зазналися, за зрозумілих причин асоціювати себе із Балканами люди не дуже хочуть і тепер називають ракію шнапсом, курва. Так, тут багато людей обожнюють Австрію та зовсім не вважають її загарбником. Я був у приятеля, що буквально мав прапор Австрійської імперії на стіні. І це, певно, єдина країна, де слов'яни вам позитивно відповідатимуть за допомогою «я». Ну, хоча чехи ще можуть вам «йо» сказати. А ще, на відміну від багатьох інших слов'ян, вони дуже полюбляють вино і навіть виробляють його тут. Проте вина місцевого я не скуштував, не мав достатньо часу. Цікаво мені було скуштувати словенське пиво, хоча я розумів, що воно навряд мені сподобається. Бо, вибачте за цю думку, але слов'яни не вміють в пиво. Як взагалі можна казати про якусь пивну культуру, коли у слов'янських країнах його буквально п'ють з двохлітрових пластикових пляшок? І ходити по дорогих барах із крафтовим пивом – це означає отримати непоганої якості пиво майже у всіх країнах світу. Набагато більше для мене цінується хорошої якості пиво, яке я можу купити у крамниці, а не йти у спеціалізоване для цього місце. Найпопулярніше магазинне пиво у Словенії – це Лашко та Уніон. Але я обрав спробувати Уніон, ну бо пиво із драконом крутіше, ніж пиво із козлом.
Е, пиво, словенське пиво з драконом, воно авжеж з Любляни, воно називається Union. Це лагер. Оса, йди нахер, будь ласка. Коротше, куштуємо. Давайте. Угу. Чесно е, сказати, я нічого не очікую від словенського пива. Словенське пиво звучить як щось не дуже добре. Ну, чесно, не дуже. Чесно, словенське пиво не здивувало мене. Ну, п'ять і дев'ять.
Авжеж, ви можете сказати, що не можна судити пиво Україні, скуштувавши лише один вид. Ну, якщо ви зробите щось неймовірне та наберете під цим видивом тисячу вподобайок, я поїду у Словенію та скуштую там все магазинне пиво, що було вироблено у Словенії. Та ще вино з кульбабкою зроблю. Коротше, ставте вподобайки, а ще пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, бо це дуже допоможе його розвитку. Всіх цілую, па-па! А, чекайте, я ще з'їздив у місто Жалець, де є фонтан пива, який насправді зовсім не фонтан, і пиво там платне, тож я нічого не скуштував.
Дивіться, тут побудували пивний фонтан. Ну як пивний фонтан? Це так, це частина, це фонтан, але, як бачите, тут от е, в основному е, пиво просто, просто наливається, просто можна його поставити, і воно нальється. Дуже різне пиво. Це цікаво, звісно.